Експериментальний роман, у якому головні не персонажі, а пейзажі. Автор постійно ламає четверту стіну і стібеться з різних літературних стилів. Вітаю на каналі Обережно спойлери. Я Маруся, а це рубрика «Шо по укрліту?». І сьогодні ми поговоримо про авангардний роман Майка Йогансена «Подорож ученого доктора Леонардо і його прекрасної, його майбутньої коханки, прекрасної Альчести у Слобожанську Швайцарію». Я про цей роман почула в університеті, але через велику завантаженість не прочитала його. І ось минуло три роки, і я таки це зробила. І це неймовірний досвід. Почну з того, що в цьому романі головне не сюжет, а форма. І тому його ще називають формалістичним. Автор мав на меті, про що він сам написав у пролозі, познайомити читачів з прекрасними краєвидами степів і лісостепів. А щоб це читати було цікавіше, додав туди персонажів, але картонних. Персонажі дійсно дуже картонні і типові настільки, що їх сприймаєш за тло. Але цікаво, що вони втілюють у собі певні літературні стилі. Наприклад, доктор Леонардо і прекрасна Альчеста – це пародія на лицарські романи, такі собі Дон Кіхот і Дульсінея. На відміну від класичної дами, яка зберігає вірність коханому, Альчеста переспала з двома іншими чоловіками, але для Леонардо вона все одно лишається прекрасною. Один із тих коханців, Дон Хозе Перейра, приїхав у Слобожанщину, щоб востаннє пополювати перед тим, як героїчно завершити кар'єру тираноборця, убивши іспанського диктатора Прімо де Ріверу. Тут упізнаємо пародію на героїчний епос. Гуляючи українськими степами, Дон Хозе Перейра настільки перейнявся їхньою красою, що створив вірші. Але такі банальні, що навіть його пес Рудольфо сказав йому: «Як вам не сором римувати очі і ночі?» Згодом сонце українських степів ударило Перейрі в голову, і прилинула нова кров, п'яна і гіркіша за полин. І він перетворився на комуніста Данька Харитоновича Перерву. Він стрельнув у зайця, забувши, що в серпні на них не можна полювати, і нарвався на куркулів. Їхня абсурдна, але епічна гонитва за Даньком Харитоновичем Перервою натякає на соцреалістичний роман. Інший коханець прекрасної Альчести Орест Перебийніс, який носиться із салом і всім без розбору розбиває носи, це пародія на козакофільську романтику.
Але моя улюблена персонажка – це апокрифічна баба, яка пахне борщем, печеним хлібом і бабиним потом. Вона гарно торгується, постійно свариться, і в ній ми впізнаємо пародію на реалізм Івана Нечуя Левицького. Щоб читачі не сумнівалися, що персонажі картонні, автор постійно ламає четверту стіну і коментує їхні дії або свої рішення. Ба більше, самі персонажі часто коментують автора і пояснюють свої дії тим, що вони підвладні фабульним законам. Але найпрекрасніше в цьому романі, крім гумору, це, звісно, описи зображення степів. Дуже широкий був степ, скрізь був степ, навзвиш, навзбіч і навперед. Степ був як шайба недоколаних, круглий і безконечний. Ті, хто живуть в горах і в пагорбах, на високих берегах ріки, в вогких лісах, тут, ідучи в вічному кільці, не побачили б степу. Його не було. Степ – це те, чого немає. Немає ні гір, ні гаїв, ні озір. Є одна шалапутна шайба, над якою тремтить містична, блискуча юга. Наостанок скажу, що цей роман – суцільна пародія, про що свідчить навіть назва «Подорож ученого доктора Леонардо і його майбутньої коханки, прекрасної Альчести у Слобожанську Швайцарію». Нарешті. Е, така деталізація нам нагадує романи Даніеля Дефо і Джонатана Свіфта. Наразі це все. Я спеціально не згадала кількох приколів із цього тексту, щоб було цікавіше читати. Зокрема, тут є персонаж, ім'я якої, якого є алюзією на відому філософську задачу. Ті, хто читали текст, напишіть в коментарях, про кого я кажу. А вам дякую за увагу, пишіть коментарі, ставте лайки і до зустрічі!